Бажання моє всім разом сказати слава Богу, бо добрий Господь, бо повіки милость Його. Бог дав сьогодні, ми маємо добрий день, і ми є в домі молитви. Знаєте, я люблю це нагадувати, що на все є свій час, і добре, якщо ми розпоряджаємося своїм часом, і добре, якщо ми знаходимо час йти в дом молитви, бо є час, ми можемо йти на роботу, є час, коли ми приходимо додому, є час, коли ми встаємо, лягаємо. І в Слові Божому є місце Слова Божого, де написано, що і пташка, журавель, вона знає времена, вона знає сроки, але там такі слова написані є, що а народ мой не знає, а народ мій забуває. Якби Господь каже, що народ, який знав мене, який якби знає мене, но в людини є щось таке в серці, що людина буває часом забуває. Знаєте, в людині щось таке серце, що людина щось погане може помнити дуже, дуже довго. Але іменно добро чогось людині склонно забувати. Коли навіть людина людині зробить добре, проходить час, рік-два, і людина може забути. Але чогось буває таке в нас, що ту велику любов, яку дав всемогутній Господь для всіх нас, і щось людини таке може бути, що людина може забувати. І я хотів би про- прочитати перед молитвою, це буде Битіє, перша глава, двадцять дев'ятий стишок. «И сказал Бог, вот я дал вам всякую траву, сеющую семя, какая есть на всей земле, и всякое дерево, у которого плод древесный, сеющий семя, вам сие будет в пищу». Знаєте, я прочитував Слово Божого сьогодні вранці, вчора, і прочитував старий заповіт, новий. І знаєте, і для себе я відкрив щось таке нове. Знаєте, ми всі знаємо, що Бог создав землю, все, що ми бачимо, все, що ми не бачимо. Але я так задумався, коли Господь все творив, то Він не творив все для себе. Він творив все для людини. Для того, щоб сотворити людину, то Він спочатку сотворив, знаєте, щоб коли людина буде на цій землі, щоб їй було все необхідне для життя, щоб людина могла жити, щоб людина могла питатися. І Бог не сказав, щоб людина за це платила. А якщо ми читаємо багато в Слові Божому написано, коли Господь казав до народу ізраїльського, коли я вас веду в обітовану землю, І нам було нагадано, коли ви построїте доми, коли ви будете жити, коли у вас буде все необхідне для життя, Господь не сказав, що ви платіть мені податки, що ви мені зложуєте житниці якісь, знаєте. Господь сказав небагато, не забудьте поблагодарити мене, не забудьте поблагодарити тому, який давав сонце, який давав дощ, який давав хмари, який давав все необхідне для життя. Знаєте, і я згадую, я колись читав книжку, знаєте, і там було таке питання, що людина якби сказала Богу, чи можна ми будемо управляти самі сонцем, дощом. І Бог сказав, якби, беріть, попробуйте. І чоловік сам засіяв поле, сказав, щоб світило сонце, сонце світить. На другий день чоловік сказав, хай падає дощ, попадав дощ. На слідуючий день опять чоловік сказав, хай світить сонце, посвітило сонце з недільку. І чоловік сказав, надо дощ, дощ. Але коли прийшло время жатви, і людина почала косити жатву, вона побачила, що те, що він посіяв, щось не має плода. І чоловік задумався, щось не виходить. І коли чоловік задав питання Богу, а чого нема плода? Я ж вроді би і казав, сонце було, і дощ, все. А Бог сказав такі слова, а ти забув сказати, щоб вітер був. Знаєте, вроді може воно не так, ми думаємо, що воно не так необхідне, знаєте. Але іменно всемогутній Господь, який создав все, Він понімає, Він знає, бо Він є создатель всього, Він знає, як потрібно. А ми є люди. І добре, якщо ми розуміємо, що ми є просто в очах Господа нашого маленька пилинка. І якщо ми, маючи все, знаєте, ми в цій страні, де ми живемо, ми наподобі народа ізраїльського. Бог нас ввів в обетовану землю, Він дав ще набагато більше, знаєте, мало хто з нас на полях працює, може хтось садить небагато для себе, но мало хто з нас займається великими полями, но Бог питає нас, Він дає все необхідне для життя, і іменно ми уділили цей день, щоб застерегти мене і кожного з нас, щоб ми в нашому житті, в ізобілії всього, що ми маємо, щоб ми просто по-людськи не забували дякувати нашого Господа, щоб ми не забували дякувати людям, хто нам робить добро, хто нам робив, хто нам буде робити, щоб ми не забували дякувати. І найбільше, щоб ми не забували дякувати нашого Господа. Коли ми все маємо, коли ми маючи необхідне в магазинах, маючи необхідне в домах наших, щоб ми возблагодарили нашого Господа. І бо Господь до народу ізраїльського Дуже багато про це говорив, щоб вони не забували, маючи все, не забудьте подякувати Господу. І ще я хотів би перед молитвою прочитати два місця Слова Божого. Це буде перше місце, Перша Царств, сьома глава, дванадцятий стишок. «И взял Самуил один камень и поставил между Массифою и между сеном, и назвал его Авен-Езер, сказав, до сего места помог нам Господь». І ще одне місце, це буде і Єремія, восьма глава, буду читати двадцятий стишок. «Прошла жатва, кончилось лето, а мы не спасены». Два різних місця Слова Божого. Перше цар, знаєте, де взяв Самуїл камінь, поставив і сказав, до цього місця допоміг нам Господь. І якщо прочитувати цю історію, в той час в народа ізраїльського було дуже тяжоле время. Вони не крепко хотіли слухати Бога, не хотіли слухати пророка Божого, мужа Божого, який говорив. Но коли в їх було таке тяжоле время, знаєте, то вони наклонились, вони почали мужа Божого тут слухати. І якщо ми знаємо цю історію, то Бог допоміг їм. І муж Божий взяв той камінь, поставив і сказав, до цього місця допоміг нам Господь. І я чогось прочитував і задумувався, знаєте, а як ми в теперішній час? Чи ми полагаємо надію на нашого Господа? Знаєте, я спочатку сказав, що Бог расно благословляє нас, страну, де ми живемо, знаєте, але ми, чи моє серце, чи серце кожного з нас, чи воно готове слухати Слово Боже, чи воно наклонене, чи ми, кожен з нас, можемо в нашому серці положити камінь і сказати, до цього місця допоміг нам Господь. Да, ми маємо все необхідне для життя і з ізбитком, в ізобілії маємо, але чи ми готові є слухати Господа нашого? Чи ми готові є вислуховувати Слово, яке написано в цій книгі, і чи ми готові є ісполняти Його? І друге місце Слова Божого я читав, де і Єремія каже, пройшло літо, кончилась жатва, а ми не спасені. Дуже горьке слово, знаєте, і ми співали псалом, що жатва йде, но ніякі спини там люди не хочуть робити, сказати своїми словами, знаєте. А в цьому стишку написано, що кончила жатва, пройшло літо, все, вже Бог подводить ітог а ми не спасені. Тому моє бажання застерегти кожного з нас, щоб ми, може, в цей день і кожного дня, щоб ми передивилися наше життя, передивилися наше серце, наскільки ми отдані нашому Господу, щоб ми, коли Господь буде зав'язувати, знаєте, коли Він буде брати пшеницю, чи ми окажемося там, чи Господь забере нас, чи ми є готові зустрічати нашого Господа, щоб оце слово, яке я читав, щоб воно якби не було просто звук, но щоб ми спитали в нашого серця, що кончилось літо, кончилась жатва, все, подходить время, а ми спасені чи ми не спасені, де ми знаходимося. Нехай допоможе Господь передивитися мені, кожному з нас, наше життя і задумуватися, знаєте, перше всього, що я сказав, що Господь создав цю землю, создав дуже добре, мудро, і не создав просто для себе, а Він создав для людини, щоб людина жила, наслаждалась і благодарила Бога. Знаєте, я колись про це казав, що коли людина в теперішній час щось придумає нове, то людина хоче запатентувати його, щоб ніхто вже ніяке щось таке не зробив, знаєте. А Господь зробив все, і з нічого зробив все, і дав людям мудрость, і сказав: живіть, тільки не забувайте дякувати мене. Тому моє бажання, даби ми в цей час, в цій молитві поблагодарили нашого Господа за мир і спокій, який ми маємо до цього часу, за все необхідне, що ми маємо, хліб і до хліба, расно Господь благословляє нас. І за цю жатву, що вже прийшла осінь, знаєте, Господь давав сонце, дощ, давав вітер, все необхідне, і ми маємо багато. І Господь благословляв руки наші, благословляв, хто в дорогах, в трудах, хто де працював. Я понімаю і розумію, що Господь благословляв кожного з нас. І добре, якщо ми поблагодаримо Його, прославимо ім'я Його і скажемо: дякуємо Тобі, Господи, що Ти є Отець Небесний. Нехай допоможе Господь нашому серцю, щоб ми його розуміли, що без нашого Господа ми ніщо, а з нашим Господом ми є царственне священство, ми є в уділі нашого Господа. Тому склонимо коліна, будемо дякувати Йому, хай буде слава. Амінь.